Військово-патріотична гра «Сокіл Джура» триває. 1 травня на базі гімназії імені Дмитра Конокеєнка пройшов черговий етап змагань, в якому юні джури з усієї громади доводили – сила, згуртованість і відповідальність – це не порожні слова, а основа кожної команди. Цей день був насичений фізичними, тактичними та командними випробуваннями. Як все відбувалося цього дня, які конкурси включала програма, розповідає начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський.
Сьогодні в Подільській міській територіальній громаді відбувається черговий етап гри «Сокіл Джура». Саме сьогодні були проведені такі змагання: це впоряд, смуга перешкод та таборування. Ну, всі заклади готувалися, звісно, що і середня, і старша вікова групи пройшли, я думаю, що непогано цей етап. Ще попереду з нас залишився останній етап цих змагань, який вже буде, скажімо так, вирішальний, вирішить, хто у нас в цьому році переможе на міському етапі цієї гри.
Учасники пройшли туристсько-спортивну смугу перешкод із маятником, спусками і підйомом по схилу, підлазом та фінішем гусячим кроком. Ще під враженням після проходження смуги перешкод капітан команди Липецького ліцею Ярослав каже, випробування серйозні, але команда трималась гідно.
Дуже гарні емоції, дуже добре мої підопічні, так називаємо їх, прийшли, мене слухались, тому все вийшло так добре. Були деякі такі нюанси, скажімо так, але загалом молодці.
Також цього дня юні рої демонстрували строєву підготовку під час конкурсу «Впоряд». Чіткість команд, синхронність рухів і виконання маршових пісень – це ще одне підтвердження командного духу та патріотизму. Не менш відповідальним став конкурс таборування. Учасники мали облаштувати бівак – тимчасовий табір, максимально наближений до польових умов. Кожна команда встановлювала намети, організовувала простір і дотримувалась правил безпеки. Оцінювали побут, стан спорядження, охайність, наявність чергування біля хоругви та емблеми. А щоб відчути справжній дух козацьких традицій, юні джури ще й готували козацький куліш на вогнищі. Під димом казанів із ложкою в руках атмосфера була справді бойова. Особливу увагу привернув конкурс «Рятівник». Юні джури демонстрували знання і практичні навички з надання першої домедичної допомоги. Учасники тренували зупиняти кров, фіксувати травмовані кінцівки, евакуювати поранених і діяти навіть в умовах обстрілу. Конкурс мав і просвітницьке значення. Завдяки ньому школярі вчаться зберігати спокій і рятувати життя в реальних надзвичайних ситуаціях. Своїми враженнями поділились і представники інших команд. Говорять, день був непростий, але кожне випробування – це новий досвід і шанс перевірити себе.
Сьогодні ми показали великі результати. Мені сподобався сьогоднішній день.
Смачно поїли, в нас все вийшло, ми молодці. День дуже чудовий.
Я сьогодні перший раз приймала участь у джурі, і мені було дуже цікаво, ну, перевірити себе, чи зможу я показати якось себе, проявити, щось для себе знайти нового, навчитися чогось. А мені дуже сподобалося спостерігати за другими командами, долучатися, допомагати своїм учасникам. І було дуже цікаво. Я дуже горжуся за свою команду, мені дуже сподобалося, я вболівала за них впродовж цього часу.
Гра «Сокіл Джура» не лише загартовує, але й навчає діяти злагоджено, швидко приймати рішення та нести відповідальність за себе та своїх побратимів. Попереду на учасників чекають нові випробування і нові можливості довести: ми сильні, коли разом. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.